Друзі, всім привіт! Набираю чергове замовлення. Замовили три відерця по три літри. Малі партії не знімаю, бо нема часу, не встигаю. Це ж потрібно добре запакувати все, пакую добре так, щоб не розбилось на пошті. І зараз хочу показати, як набираю з такого чудового відстійника. Ну, якби я відстаю мед в других відрах двадцятилітрових, а сюди е, тільки що налив відро. Ось ви бачите, да? Налив відро і зараз буду розливати. Відро це турецьке, е, магазин «Ваша пасіка». Там буде посилання під, е, в коментарях, може кому треба, замовляйте. Послідня ціна його була триста шістдесят гривень. Так, зараз розливаю це мед акація з цвіточним, там трошки невеликий домішок. Ну і зараз побачите, який він по консистенції. Ось такий він. Отакий по густоті. Відро на три літри триста грам. Може покупець і побачить це відео. Відро три літри триста грам. Ну я зараз наберу примерно посюдова, і, бо я вже от такі відра відправляв. І зважу. В літрі кіло чотириста, ну ще я зважу, скільки буде в трьох літрах. Ось такий медочок. Що видно? Так, друзі, зараз зважу. Ось дивіться. Должно бути чотири двісті, ну зараз чотири, чотири чотириста, майже чотири п'ятсот. Трошки, трошки перелив, бачите? Ну нічого, хай так буде. Дуже зручно. Скільки років я, мабуть, років вісім. Вручну набирав черпаком якимось. Руки відвалювалися. Зараз дуже зручно. Ну такий, бачите, він густий. Зараз ще прохладно на дворі, градусів двадцять. Такий густенький. Дивіться, як складається. Покажи. Якщо відро закінчується, не треба ніяку тут подставку, таку навскоси, а просто відро нахиляєте і все витікає. Вже меду менше стало вже, та й тиску мало, довго тече. Ну кран такий десь на сорок п'ять, мабуть. Нормально ним тече.
Так що так, друзі, зараз ще двадцять зважимо. Лучше більше, не шкодувати, людині буде приємніше. Якщо велике замовлення, я дешевше продаю, там вже дзвоніть, пишіть, домовимося. Ну так, зважу, щоб для більш точності. Головне, щоб не було менше. чотири п'ятсот. На триста грам більше. Тоже чотири п'ятсот. Кантер цей правильний. Все, по чотири п'ятсот. Так, це перший етап підготовки. Я так промотую скотчем по кругу, бачите? І потім плотно тут прижимаю. Тут, ну, обклеюю кришку, бачите? Двох сторон. Отак. Потім на дно кидаю два, два картона. Два картона на дно.
Три.
Так, тепер отак бумагою обмотую по разу. Потім ставлю. Так, ставлю. І буду обкладати бумагою. Бачите? Не треба жаліти бумаги. Отак. Ставити. Потім тут. Зараз я повкладаю, потім включу. Так, дивіться, тут, тут три слої. Тут широка йде до самого дна, тут трохи вужче, де нижче відро йде вужче. Тут так само кусок, де нижче відро вужче, тут два до самого дна. Вокруг відер, да, бачите, тут так скрутено, тут теж, тут в три слоя, наче ні, в два, тут третій. Ну, в общем, тако примерно, бачите, да? А тут ще такі міні-рамочки для сотового. Тут сотовий мед. Так, зараз ще тут верх буде. Теж, мабуть, у два слоя і плюс кришка закриватися буде. Так, тільки тут трошки впирається. Отак ще зробив. Тут підклав. На кожне відерце підклав. Отак вирізав, бо тут трохи виступають. Отак, два слоя зверху. Все, і зараз складаємо, замотуємо, напишемо вверх, низ, ну і так.
Все, друзі, я вже сформував посилку заздалегідь. Зараз на пошту тільки поїду, вручу їм. І вони відправлять. Все, значить, все сказав. Все, всім пока.